У благанні серцем до неба, та чи чує воно мене? Лиш туди всі несу потреби, їх лиш вирішить небо одне. Там є Той, кому все підвладне, у кого на моє життя є свої лиш небесні плани на подальше моє майбуття. А ті плани, вони найкращі, їх до створення світу сам у небесній книзі назавжди Бог по милості записав. І записане там найкраще, що потрібно, щоб бути з ним. Хоч порою іти так важко і багато не зрозуміть. Ти не бійся, бо я з тобою, і назад ти не озирайсь. Я зміцню тебе, допоможу і підтримаю ще не раз. Ти цінуй тим, що ти Господня, що записана в небесах, що зберіг Господь до сьогодні, проведе і надалі сам. Не дивись на земне, дочасне, свого серця не прикладай, а радій тим, що християнка, що чекає тебе лиш рай, бо за тебе ціна велика вже заплачена на землі. Кров'ю Сина ти є обмита, нею прощено все тобі. У благанні руки до неба, знаю, чує воно мене, знаю, вирішить всі потреби, ні одної не промине.